Вітаю, друзі! Слава Україні! Знову Максютинський. Вийшов трохи на зв'язок, на дзвінки і відписувати, на жаль, поки що часу немає. Завтра, надіюсь, сяду. Сьогодні субота, 2 листопада. Завтра, думаю, хоча б Viber закрию і дзвінки на мобільний. Вже месенджер з неділі буду відписуватись. Все часу немає, допомогти немає кому. Бачите, яка ситуація в Україні, тому мушу сам все тягнути на собі, а це доволі важко, майже нереально. Подивимося, в що це виллється. От, хочу вам показати, зараз мусово висаджую, бо копали і слабенькі саджанчики, ну, в реалізацію вони не йдуть. Сажу собі. Ось дивіться, які я сажу саджанці. Мишиний хвостик, ну скільки він сантиметрів? 35, десь 40. От. Ось такий корішок. Ну, просто камера його великим якимось показує, але насправді він невеличкий. Ось такі в реалізацію не йдуть. Це горизонталка. Я взагалі вертикалки тільки буду реалізовувати, бо горизонталки доволі слабі. Ну, це вже по сортам будемо дивитися, можливо, хтось захоче, то буду відправляти. І ось такі мишині хвостики я саджу. Ось, саджу густо, це маточний рядочок. Ось. Ось, сажу я десь через, мабуть, 70-80 см. Ось такі мишині хвостики. Ось. І ось вам, ну я покажу по сезону, що воно покаже. І ось такий мишиний хвостик садився минулої осені. Дивіться, ось тут був цей хвостик в минулому році. Ось. І він дав бокову гілку сантиметрів 60-70. І лідера він підв'яжеться, і тут буде шпалерка типу така. Ось він дав приросту десь сантиметрів 90 приблизно. Мишиний хвостик. Інший мишиний хвостик, можливо, трошки був більший. Вже є сережки. Ось. Тут щось його пошкодив я був, напевно, мабуть, скоріш за все. Але він восстановився і пішов. Це сорт такий, навіть якщо й моніліоз вдарив, то він восстанавлюється. Ось. Цей мишиний хвостик був посаджений, він приросту великого не дав, але він живий. Тут був. А, тут випада не було, тут я просто підсадив, бо. Ага, да, не було. Просто я підсадив.
Ось тут, скоріш за все, був випад, теж я вже підсадив. Полю ще я встигну сьогодні. Це минулорічні мишині хвостики такі, вже і поросль пішла. Вже навіть можна буде підсипати, вкорінити на другий рік. Тут. Ага. Тут ось, тут видко був зовсім нещасний. От він, в принципі, живий, все нормально. Ось слідуючий. І так пішло, пішло, пішло. Я до чого веду? До того, що якщо рослини вирощені правильно, не сиділи на наркоті, ну ви знаєте, про що я говорю, от, викопані і одразу не засушене коріння, а одразу або присипалось, або воду поставилось, і тоді відправка йде до покупця. От, тому тоді вони, в принципі, адаптуються файно і випадів обмаль, навіть такі здихлячки. Його не видно на землі навіть. Навіть такі здихлячки приживаються. Я весною покажу. Ось. Вирощені всі саджанці в мене без поливу. Я думаю, це всі знають і так. Магістральна труба тільки закопана і з землі виведені коліном вверх 3/4, мабуть, труба. От, можливо, тонша трошки. От, тому ось така ситуація. Сажу, і я впевнений, що вони виживуть. Якщо буде там з 20 штук один випад, два, то це дуже файно, як для таких мишиних хвостиків. От. Тому така ситуація. Зараз досаджую, забираю одне замовлення, мусово відправити, завтра буду пакувати. От, а вже десь із середи, мабуть, почну фундук масово кореневласний відправляти. Щеплений вже ніколи буде відправляти, тому хто не встиг, той не встиг. От, можна було домовитись, ще ближче до зими можу відправити, чи весною проплачується, і я тримаю до весни, частково чи повністю, за бажанням замовника оплачується, і я тримаю до весни, так як азиміни і інші культури, а весною відправляю. Тому ось така ситуація, зараз його швиденько сажу і замітьте, глибина посадки яка. Я на це наголошую завжди. Не треба його ховати, не треба його ось такого садити в землю. Це дуже погано. Ось так садиться майже на рівні з ґрунтом. Ось дивіться, виглядує корішок, виглядує сама клюшка ця, горизонталка. Я зараз його посажу, полю, і він всядеться десь на сантиметрів 7. І все на тому. Тим більше, що тут йде склон. Ось дивіться, хто в кого склон, на склоні садить. То якщо тут посадити ось так його, все рівно з часом земля, то вона ще більше його загорне. От, і він буде дуже сильно стресувати.
Тому якось так. По посадці в мене відео є дуже файне на каналі. Кому потрібно, посилання скину. От, той саджанець вже, мабуть, я не знаю, метра 2,5, що я показував на прикладі садив його. От, тому така ситуація. Нещасненький, здихлячок, бруньок майже немає, але тим не менше він файно піде і все з ним буде добре. Сажу, щоб не... Ну, зараз роса падає така іній, трошки приморозок, то йому не страшно. Ну, приморозка ще немає, але я думаю, десь плюс 2 зараз, бо щипає вже за ляхи, щипає. <laughs> От. Тому сажу, поливаю, беру замовлення і печу додому. Все, друзі, всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини. Почуємось.